Привіт всім, любі друзі! Даю відповідь, чому не поїхали за кордон, чому наразі не за кордоном. Коли це все почалося, 24 люте 22 рік, моїй малій було 8 років. І знаходитися тривалий час занадто багато за кордоном, ну, неможливо. Не маючи там підтримки родичів, тому що знаходитися самій жінці з дитиною – це постійно неможливо. Тому було прийнято рішення повернутися додому. Чому родичі не виїхали за кордон? Тому що їх якби переймає, бентежить питання, за що вони там будуть жити і як будуть забезпечувати себе. Це найбільші питання, які їх хвилювали. Тому родичі вирішили залишитися в Україні, продовжувати працювати та забезпечувати себе. Тому рішення покидати Україну, їхати за кордон було відхилено, і ніхто приїхати до мене з малою не міг. Ну, а якось так <laughs> це все перший раз відбувалося, і якщо я навіть кудись від'їжджала, це там 10 днів, 2 тижні, ну ніяк не рік, да? Тому десь через 4 місяці ми повернулися, тому що не планували перебувати дуже довго. А якщо залишатися, то в тому випадку, якщо приїде Мама, чоловік. Ну, а так, це якось незрозуміле становище, коли твоя сім'я знаходиться в одній країні, а ти з дитиною в іншій. Ну, якось. Тим більше, коли тобі треба працювати, і дитина вона знаходиться десь поряд з тобою, або якщо у дитини там закінчується навчання і вона з 2 годин з тобою, а тобі ще треба працювати, ну, це трішки накладно. А ще такий дитячий вік, що ну, якби не можна залишати, та й взагалі, якби можна було, то просто <laughs> восьмирічну дитину залишати саму — це неприпустимо. Тому така справа. Крім мене і моєї дитини, ніхто не виявив бажання довгий час бути за кордоном. Тому що виникали такі питання, як ми будемо там існувати, на що жити і як заробляти. Хоча деякі країни тривалий час надають фінансову підтримку, але теж там, ну, не все так добре, просто і солодко. Там люди перебувають певний час в таборах для біженців, очікують на помешкання, на кращі умови, але ж далі після табора людей заселяють в гуртожиток. Ось так от. І люди починають будувати своє життя в іншій країні, вивчаючи ірландську, нідерландську, німецьку мови. Ось так от. Так що українцям наразі ніде не солодко, ні на батьківщині, ні за кордоном. Такі зараз обставини. Така моя відповідь, чому я не за кордоном.